Привіт! Кажи, як тебе звати?
Нікітка.
Щойно ми переступили поріг квартири, як п'ятирічний Нікітка захоплено взявся розповідати, що у нього є друг Сеня.
Ой, і дитячого будинку забрав, і тепер він наш живе.
Сеня, він же Арсеній. Зараз йому 3 роки і 3 місяці. Він непосидючий, активний, готовий долати усі перешкоди, що трапляються на його шляху.
Він тільки повзав, а тепер він ходить.
Невідомо, як би складалася доля хлопчика, якби не потрапив у дбайливу люблячу сім'ю. Жінка залишила немовлятку у пологовому будинку одразу після народження. А коли хлопчику виповнилося рік і 10 місяців, його вперше взяло на руки молоде подружжя Яна та Дмитро.
Такий був маленький, беззахисний, дуже важкому стані. Йому було рік і 10, коли він приїхав додому, але фізичний, розумовий розвиток був приблизно на 4 місяці. Тому зараз це такий прогрес. Він активний, він стрибає, він лазить, він комунікує з дітками, ходить в садочок.
Бажання всиновити дитину в подружжя виникло ще задовго до того, як народили власного синочка.
У 15-му році нашій сімейній парі поставили безпліддя. І ми тоді вже розуміли, що наш шлях буде таким тернистим до дітей. І, в принципі, це обговорювалося в родині, що, напевно, якщо у нас нічого не вийде, то ми усиновимо дитинку. Але потім з'явився Нікіта за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
Коли на світ з'явився Нікіта, від мрії про усиновлення не відмовились.
У нас з чоловіком так в тандемі ми дуже хотіли велику родину, багато діток. Знаєте, як в цьому фільмі «Один вдома», і оцей епізод, коли вони всі збираються, така суєта, вони всі бігають, це дуже класно, емоційно класно, велика родина, у нас великі родини. І ми точно знали, що у нас теж буде така, але яким шляхом ми не знали.
Яна зізнається, на шляху усиновлення найбільшим випробуванням було допомогти хлопчикові вийти зі стану, у якому він перебував.
Ножки такі у нас, каже, проблемні, ножки у нас кривенькі. Ми їх годик цілий рівняли, рівняли, займалися, щоб ножки наші ходити почали. Да?
Під час розмови Яна часто говорила про свого чоловіка Дмитра, люблячого батька цих дітей. На момент зйомки дома його не було.
Тато у нас працює, добитчик родини, тому, але він передавав привіт, він теж з нами. Він любить цих малих бешкетників, і один з них зараз щось розтрощить мені. Да, Арсеній?
Арсеній тим часом нагадує, що пора нести пташечкам годівничку, адже він допомагав, тобто не заважав Нікіті змайструвати її.
Вони між собою так класно контактують, як брати, наче вони з народження були разом. Дуже екологічно, то вони сваряться, щось не поділили, б'ються, то вони вже цілуються. Потім Нікіта вже Арсенію підгузок міняє.
Любов і турботу старшенького до меншенького можна було спостерігати, коли зібралися на прогулянку. Щойно Сеню всадовили у дитячий візок, Нікіта одразу забрав його у свої руки і всю дорогу не відпускав від себе. Неподалік парк мами. Сюди вони часто ходять пограти в м'ячика чи на інші розваги. Цього разу мали ще й особливе завдання – повісити годівничку. Хоча ще й не настали холоди, але Яна каже, нехай дітки вже вчаться турбуватися про пташечок.
Дивись, як Нікіта робить. На. На. Так, складай. Давай. Молодець!
Якщо вам здається, що Яна займається лише дітьми і ніде не працює, це не так. Поки малеча у дитсадку, вона веде свій невеличкий бізнес. А незабаром сім'я зустріне своє третє диво, яке стало можливим теж завдяки екозаплідненню. Яна каже, що й на третьому не планують зупинятися, попри те, що виховувати дітей не так вже легко й просто.
Насправді це важкий шлях, це велика щоденна робота разом з чоловіком, разом зі всією родиною. Це велика робота.
Якщо цей шлях такий тяжкий, що робить вас такою щасливою, якою ви виглядаєте зараз?
То подивіться на них, вони ж такі прикольні, вони обіймаються, цьомаються. Коли в них класний настрій, вони приходять, отак до ножок притуляються. Це велике щастя.
Родина Яни та Дмитра, яка подарувала маленькому Арсенію друге народження, може стати справжнім прикладом для тих, хто мріє про усиновлення, але ще не наважується зробити цей крок. Для них Яна має просту, але надзвичайно щиру пораду.
Дайте шанс собі, дайте шанс цим діткам. Знайте, що коли ви йдете тільки на шлях усиновлення, ваша дитина вже вас чекає. Шукайте її, наче загубили свою.